Учні черкаських шкіл завершили стажування у різних департаментах Черкаської міської ради та комунальних підприємствах. На заході, присвяченому підбиттю підсумків, усі стажери отримали сертифікати. П'ятірка лідерів уже цієї суботи поїдуть до Латвії набувати додатковий досвід. Деталі розповість Ірина Марченко.
Понад 130 школярів упродовж двох періодів по 3 тижні проходили стажування, у межах якого знайомилися з роботою департаментів міської ради та комунальних підприємств. Єгор для стажування обрав КП «Центральний стадіон». Каже, це допомогло підтягнути один зі шкільних предметів.
Я взяв нові знання, котрі використав на уроки фізкультури при здачі нормативів. Я здав їх краще, ніж мої однокласники.
Використала шанс простажуватися й спікерка учнівської міжпарламентської асамблеї Анна Кравченко. Зі слів дівчини, її зацікавила діяльність департаменту освіти та гуманітарної політики. До того ж, це непогана можливість визначитись із майбутньою професією.
Я знаю, що люди з мого потоку дійсно визначились, це допомогло їм визначитися з майбутньою професією. Багато хто з них хоче йти на вчителя або там на вихователя молодших класів, а багато хто хоче йти саме в культуру. І насправді в моїй зараз діяльності це було дуже корисні навички, оскільки один з навичок набутих це було спілкування в команді, робота в команді, що дуже допомогло мені зараз.
18 школярів обрали для стажування департамент соціальної політики, розповідає заступниця директора Катерина Бінусова. І додає, діти мають свіжий погляд та цікаві пропозиції.
Ми дуже вдячні молоді, тому що завжди спілкування з людьми, які приходять з інших якихось установ або з інших організацій, це завжди корисний досвід як для нас, так і для наших фахівців. Ми були дуже задоволені і вражені їхніми побажаннями до роботи департаменту. Знаєте, це свіжий погляд молоді, свіже їхнє, так сказати, бачення. Тобто ми дуже задоволені і вважаємо, що дуже добра місія Черкаською міською радою проведена.
Міський голова Анатолій Бондаренко каже, що був би радий опинитися на місці учнів свого часу та здобути такий досвід.
Ті знання, які ви отримали тут, стажуючись у органах місцевого самоврядування в Черкаській міській раді, стануть вам безцінним скарбом у подальшому житті. Я думаю, що ви ці дні будете згадувати, адже це стажування прийшло в такий буремний період історії нашої країни, коли йде війна і коли ми живемо і куємо новітню історію нашої нової європейської могутньої країни.
Результати стажування приємно здивували, ділиться заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Адже всі діти отримали сертифікати, пропрацювавши мінімум 6 годин. А найкращих визначали за виконання певних завдань.
Насправді ми не очікували, що всі заявлені діти, які прийдуть на першу зустріч, вони дійдуть до останнього, як то кажуть, раунду. Але сьогодні всі діти, які були Заповнили анкети, пройшли стажування. Сьогодні всі отримують сертифікати. Кожний департамент проводив різні активності, відповідно оцінювалась як їхня практика, тобто кожен департамент встановлював особисті критерії того, як вони здійснювали перевірку там знань, вмінь, компетентностей дітей. І далі наступний етап — це було етап есе, тобто діти писали есе про стажування, про те, що б їм би хотілося покращити в тій галузі, в якій вони працюють, ну і взагалі от їхні бачення щодо розвитку міста.
Десятка лідерів отримала золоті сертифікати, а п'ятеро переможців уже цієї суботи відправляться на стажування до латвійського міста Вальм'єра. Серед них Олексій Дуда з департаменту економіки та розвитку. Каже, перемога стала несподіваною, а знання та навички точно знадобляться.
Я навчився дуже багато всьому, і насправді це більше робота саме в самому департаменті. Мені було дуже цікаво пізнати саме, чим працює департамент, як він працює і саме які в нього внутрішні функціонали. І мені дуже було цікаво це освоювати, і я це в певній мірі освоїв, і мені дуже це допоможе що в навчанні, що й на майбутній роботі.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».